В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все у них віра у наших незламних людей. На прийом їжі давали 30 секунд. За найменший неправильний рух били прикладом автомата по голові. Звільнений захисник Азовсталі, морський піхотинець Михайло Діанов розповів про жахіття російського полону. За 4 місяці перебування в Оленівській колонії він схуд на 40 кілограмів. Його фото облетіло весь світ. Герой не зміг стримати сліз, згадуючи перші хвилини після визволення.
Або 15, або 16 травня вийшов наказ Верховного Головнокомандуючого про те, що ми повинні скласти зброю і припинити військову операцію по захисту Маріуполя. Відповідно, все, що ми зробили, тобто ми не в полон здавалися, ми виконували наказ президента. 17 травня нас привезли на Оленівку, і оці от фотографії, де я весь чорний і так далі, це мене вели в туалет. Я всю дорогу від Маріуполя до Оленівки, я дуже сильно, в мене діарея почалась, я дуже сильно хотів в туалет, автобус не зупинявся. І я зайшов, ну, звичайний там вуличний туалет. Мы чтоб твою башку видели и руки, а то ты еще там наделаешь нам делов і так далі. Там є 5 бараків. Якщо ти на Азовсталі міг продукти сам собі щось там видумати, на щось поміняти, хлопці, які повністю здорові, там йшли чуть-чуть на якісь дальші позиції, там можна було щось достати. То на Оленівці ти їв то, що тобі дадуть. Комбікорм. Комбікорм зварений, без солі. Сіль була, щоб ви розуміли, заборонена. Раціон був такий. Сніданок. Тарілка комбікорму. По ємкості одноразовий стакан великий. На обід так звані їхні щі – це вода і капуста квашена. Якщо дуже сильно повезе, то буде якийсь кусочок картоплі. От. На вечір знову комбікорм.
Ті люди, які ходять в столову, вам для того, щоб ви поїли, дається 30 секунд. А спеціально дають кипяток і твердий хліб. Я вам кажу, хочете закатувати людину, хочете її морально і фізично просто знищити, не корміть її. 20 вересня, десь в 11:30 приблизно, заходить старший барака, от, і кричить прізвище. І кричить там той, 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 і чую, Діанов! О, з вещами на выход. Думаю, знов повезуть на СК. СК – це Слідственний комітет. Сама охорона Оленівки, щоб ви розуміли, це садисти. Положив мені кусок целофана такого от сюди на очі, взяв скотч і починає замотувати. Але замотує так, як на новій пошті змотують посилки, що коробка аж тако зжимає. Я чую, що в мене череп починає зжиматися. Він каже, не туго? Я кажу, очень туго. Він каже, ну, зараз ми попустимо. І тако мені ногою упирається в груди і ще сильніше починає затягувати. Нас загрузили на літак. Думаю, ну точно з Білорусі їдемо на Україну. І ми тако проїжджаємо цей, до останнього, до останнього, думаю, ну невже, невже, невже. Автобус зупиняється. Чую, хто заходить в машину, я чую всередині «Слава Україні». Все. Я спочатку хотів, ну як, розіграти її. Ну там, типа, що там, стружка, там анекдот якийсь, але мені, ну, не вийшло. Я кажу, вони обміняли, я дома, Альона.
Скільки ще свідчень страшних тортур доведеться нам почути від людей, які пережили полон? Віримо, що доведемо усі ці злочини у міжнародному трибуналі та що всі винні будуть знайдені і покарані. А на Херсонщині і досі гаряче. З перших годин повномасштабного вторгнення цю частину півдня України захопили російські війська. Ті, кому вдалося виїхати, із болем у серці розповідають про те, як на вулицях рідного міста з'явилися ворожі танки. І що містяни відчували, коли змушені були жити в окупації. Надія із п'ятирічною донькою та восьмирічним сином вирвалася з окупованого Херсону на початку червня, коли вже зрозуміла, що подальший спротив окупантам буде коштувати їй життя. І кожен вихід із дому може стати останнім.
Свист такой над головой. И ты понимаешь, что ты не можешь ни бежать, ни встать. И ты в 2 метрах от квартиры. Ну, буквально там, через вот подъезд, у тебя второй подъезд, и ты ничего сделать не можешь.
Землячка Надії Галина протрималася в окупації півроку. Із 18-річним сином Іваном жила на околиці міста Олешки. Жінці спершу здавалося, що там спокійніше, але то була ілюзія.
Тебя могут в любой момент остановить на улице. Ну, не понравилось твое лицо, да, и люди пропадают. Часто очень пропадают люди. Куда? В неизвестном направлении. Кто-то находится, кто-то до сих пор не нашелся. Вообще такое все какое-то.
Надія не могла змиритися з тим, що у її рідному Херсоні росіяни вбивають людей та знищують місто. 9 травня жінка наважилася на героїчний вчинок.
Они на 9 мая свой концерт устроили, а я им свой. Я сестра кума. Понавязывали нашего флага ленточки. И мы пошли вешать их везде. Где можно было. Я возле Украины. Нас там и поймали. Объясните, пожалуйста, говорю, за что? Я ничего не нарушила, говорю. Вы проедете с нами, мы с вами побеседуем. У меня в пакете 120 ленточек украинских.
Бойовики відвезли трьох затриманих жінок до будівлі, де раніше була СБУ. Там їх утримували в окремих кімнатах 6 годин.
И один из них, как он мне сказал, говорит, вы понимаете, говорит, что вы сейчас в оккупации. Я говорю, это как? Говорю, вот объясните мне, оккупация, как это? Говорит, ну вы в плену. Ваш Херсон, говорит, в плену.
А от Галина в Олешках дуже хвилювалася за сина. Іван є членом патріотичної організації, і хтось із сусідів розповів про це ворогам.
В первый день побежал в военкомат, но там уже <laughs> никого не было, и ему было очень тяжело, и мне было тяжело. Тяжело было видеть людей, которые, допустим, вот знаешь, ну, уже много лет, да, и видеть, как они, ну, как это сказать, переобулись быстро.
Син жив у товариша. Одного дня до будинку Галини прийшли окупанти і почали допитувати жінку. Галина мовчала, і це розлютило нелюдів.
А это были буряты уже. То вообще неадекватные люди. Они не смотрят, женщина это, мужчина, им абсолютно все равно. Мотоциклетный шлем одели на голову, думали, синяков не будет. Но он разбился, и получилось так, что у меня пол лица, у меня вот здесь вот сломано было. Вот такой вот сразу, мгновенно, причем синяк такой был.
Від жорстокого побиття Галина знепритомніла, але це її і врятувало. Бойовики пішли, і хтось з сусідів відвіз жінку до лікарні, де вона провела цілий місяць. Після того, не повертаючись додому, Галина з сином виїхала з Херсонщини.
Можно сказать, у нас украли все.
Что можно было украсть, у нас украли все.
Надію та її подруг 9 травня відпустили, але жінка зрозуміла, що не зможе мовчки дивитися на жахіття, які чинять окупанти.
Я прекрасно понимала, что может произойти. Но это наша земля. Но если мы не будем ее защищать, если мы им не будем доказывать, что мы на своей земле, кто тогда, каким боком они здесь? Россия и Украина – это две большие разницы. Ну, стройте там у себя, делайте у себя. Чего вы приперлись к нам? Мы же к вам не пришли.
Обидві безстрашні жінки разом із рідними зараз мешкають у львівському притулку для переселенців. Вони впевнені, що всі люди зможуть повернутися до своїх домівок. Українці обов'язково повернуться до своїх рідних міст та сіл. У цьому немає жодних сумнівів. Єдине питання – коли це станеться. Але і цю відповідь, сподіваюся, ми скоро отримаємо. Українці за всіх часів були оптимістами. Ми віримо у свою перемогу, оскільки знаємо, за що воюємо і що відстоюємо. Знають і наші діти. Далі дивовижна історія порятунку талановитої дівчинки, яка прославляє Україну на весь світ своєю творчістю.
Зараз для вас я зіграю дві п'єси. Обидві вони написані українськими видатними композиторами. Перша написана Барвінським, це прелюдія «Фа дієз мажор». І друга написана Скориком.
Цей концерт Оксана відіграла ще у березні. Тоді у центрі столиці Берні на підтримку України відбувся восьмитисячний мітинг. Швейцарці приїхали з усіх кантонів, щоб висловити протест російським загарбникам. Оксана разом із мамою живе у містечку Тун. Розповідає, до того концерту не готувалась та від початку повномасштабної війни не мала змоги вправлятися за інструментом.
Я взагалі не думала, що воно буде таке масштабне. Я до останнього моменту взагалі не хвилювалася. Але дуже класні відчуття. От навіть не знаю, коли б я зіграла на роялі в Берні і ще й з українським прапорцем на моєму інструменті.
У Швейцарії піаністка з мамою опинилася, просто ткнувши пальцем у небо. Жодних родичів, жодних знайомих. Головне було врятуватись із Харкова. Хоча спочатку, каже Оксана, вони сподівались залишитись удома.
Град, який був біля нас, ще було нічого. Але коли от прямо біля нас впала вакуумна бомба, то це було дуже потужно, і прям моя вся сім'я, мій брат, моя мама, ми збіглися в центр кімнати. І І ми зрозуміли, що ми під таким натиском, під такою обстановкою ми просто жити не можемо.
Евакуаційний потяг до Львова, потім Польща, Німеччина і нарешті Швейцарія. Спочатку жили у міграційному центрі, і ось уже півроку у гостинної 80-річної швейцарки. Оксана навчається у гімназії, і яким же було здивування дівчинки, коли в одній з кімнат вона побачила кілька роялів. Талановиті українці дозволили займатися інструментом. Щоправда, поки що Оксана робить це самотужки.
Я граю на піаніно 9 років. Як я пішла в школу, так я почала грати на піаніно. Коли я починаю просто грати, то так, мені дуже подобається. Це дуже захоплюючий процес.
Допомагає Оксані мама, вона також музикант. Раніше піаністка грала по 4 години кілька разів на тиждень. Нині трохи часу займає гімнастика. Оксана не полишила і ці заняття. Але для українки важливо ще й вивчити німецьку мову. Оксана хоче розповідати усім, хто поруч, про Україну.
Дуже цікаво для мене останнім часом була історія України. Коли я почала читати, як нас гнобили за те, що ми українці, як не дозволяли українську мову, і все, що накопичувалося роками, то я зрозуміла, що ця війна почалась не 24 лютого і навіть не у 2014 році, що вона почалась, вона була вже століттями, і це було дуже-дуже довго. І що наш народ завжди боровся за свою свободу, свободу слова, за свою волю. І це я розповідаю людям.
Біля її школи у Харкові, каже Оксана, росіяни зруйнували будинки та дороги. Зали, де колись дівчинка виступала з гімнастичними номерами, теж більше немає. Але в Україні залишається її рідна, хай і без вікон, оселя та брати.
Я їх дуже сильно люблю, обох. З моїм братом, з Андрієм, який в мене середній, то ми зростали разом, і я просто хочу його обійняти, просто подивитися, який він, і може провести разом тиждень просто от разом і просто побути поруч.
В Україні Оксана грала Баха та Шопена. Та найбільше дівчина любить українських композиторів, зокрема Мирослава Скорика.
Що відчула?
Легкість і що я можу все. <laughs>
Українська музика дійсно відображає нашу українську душу. Кожною ноткою передає наші переживання і здобутки, незалежно від того, коли ці нотки вперше пролунали – зараз чи багато століть тому. Українець – це насамперед незламний дух за будь-яких часів. І тому ми вистоїмо і переможемо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.